Ну і водночас радник прем'єр-міністра України з питань енергетики Юрій Бойко запевняє, що тривалість стабілізаційних відключень світла зменшиться. Він зазначив, що уряд готується суттєво скоротити перелік споживачів із гарантованим електрозабезпеченням. Ця робота зараз на завершальному етапі і остаточне рішення можуть ухвалити вже завтра, тобто вісімнадцятого червня. Пане Юрію, що можете сказати щодо ситуації в енергетиці, до чого нам слід готуватися, бо говорять в Укренерго, що дійсно липень буде прям таким найспекотнішим не в плані там погодних умов, а саме нашої перевірки, мабуть, енергосистеми.
Ну, ви справді сказали дві складові, тобто пан Кудрицький раніше згадував, і це загалом відома практика. Влітку ми ремонтуємо атомні енергоблоки, тобто це поточний ремонт, плановий ремонт. Від трьох до п'яти енергоблоків атомних електростанцій можуть піти на недовгий простой, дивлячись від, від складності цього ремонту. Кожен з них може перебувати в ремонті приблизно, ну, найменше, але, так, як правило, це рідко буває, це тиждень, до трьох тижнів, два-три тижні. І загалом тут ситуація буде відповідно цього місяця півтора просідання. Плюс збільшення споживання від кондиціонерів, які, мені здається, що люди не сильно свідомо все ж таки відключають їх, не сильно економлять. Знову ж таки, є споживання холодильників, ресторанна сфера і так далі, вона нікуди не ділася. А відносно того, що зробиться більш оптимальний якийсь список користувачів електроенергії, все одно це буде залишатися в руках керівників військово-цивільних адміністрацій, як це і було вже в попередні рази. Тому до кінця в прозорість, скажімо так, я не, не дуже вірю. І я думаю, що ми побачимо найближчим часом ще більше переходу бізнесу на власну генерацію з допомогою альтернативних джерел, де мова не тільки про сонце, вітер, це взагалі довга історія, тому що довго тривала для будівництва і дорога. Але, наприклад, використання дерев'яної щепи, пілет, як це вже було раніше, я думаю, що ці установки ми побачимо все більше найближчим часом.
Угу.
Ну, а поки ми бачимо все більше генераторів, і знаєте, оця історія з генераторами, вона, я помітив, у Фейсбуці викликала великі е, баталії і дискусії, тому що, з одного боку, є ситуація, коли в нас бізнеси знаходяться там на перших поверхах житлових будинків і дуже близько до житлових будинків.
Дискусії, так.
І кожен бізнес е, у своє віконце висовує цей генератор, і він жужжить е, під вікнами цілий день на спеці. Да? І люди не можуть відкрити вікна, навіть провітрити, бо стоїть просто цей смог, стоїть шум нереальний, і, відповідно, виникає запитання, що із цим робити. Бізнес відповідає, а нам же теж якось треба заробляти і виживати. Так? А, власне, українців можуть штрафувати за використання генераторів. На порушників чекатиме спочатку усне попередження, потім штраф від вісімдесяти п'яти до двохсот п'ятдесяти п'яти гривень для ФОПів та до п'ятисот, до п'ятисот гривень для юридичних осіб. Якщо порушення буде вчинено повторно, штраф для громадян зросте, а джерела шуму можуть конфіскувати, тобто ці генератори. Крім того, встановлення такої автономної електростанції у власній квартирі досить ризиковане рішення. Такий пристрій видає чимало шуму та чадного газу під час роботи через порушення правил експлуатації. Генератори в Україні неодноразово спалахували і навіть вибухали. І, звичайно, тут складна дискусія, пане Юрію, що із цим робити, тому що ну, от я нещодавно навіть сфотографував недалеко від свого будинку теж, значить, там на першому поверсі багато банків, яких там комп'ютери, і кожен банк виставляє собі генератор. Відповідно, там на кожні десять метрів стоїть генератор. І вони не діляться цією електроенергією один з одним, так, і водночас жужжать в людей під вікнами. Що із цим робити, пане Юрію? Яка, який тут вихід? Тому що людям треба теж чимось дихати, в них теж є якісь екологічні права. Які є рішення? Ну, штрафи – це ж явно не, напевно, не рішення тут ситуації.
Те саме, що ми говорили раніше, децентралізація енергопостачання, децентралізація виробництва. Тобто, йде мова, наприклад, про ті вже бази законопроектів, які були проголосовані Верховною Радою, частина з них я ініціював, наприклад, про Energy Storage, системи збереження енергії. Насправді, я вважаю, що вихід на майбутнє – це створення спільних генерацій. Наприклад, багатоквартирні будинки ставлять сонячні батареї і системи збереження енергії. Наприклад, бізнес складається разом докупи і ставить якісь газопоршневі установки або дизель-генератори десь віддалено в закритому приміщенні, яке не допускає такого шуму для навколишніх житлових будинків і так далі. Вони спільно використовують цю енергію через якісь певні лічильники. Тобто все через децентралізацію і враховування інтересів громадян має проводитися, але це те, що дозволить забезпечити стабільність енергопостачання.
А от все ж таки біля житлових будинків, так, ці генератори, їх треба якось, ну я не знаю, обмежувати. Це ж цей чадний газ, він іде у вікна людям. Я розумію, що бізнесу треба якось працювати, але бізнес працює для людей, а в цьому багатоквартирному будинку живе, можливо, значно більше людей, ніж який там обслуговує цей бізнес, так?
Ну, я вам скажу те, те, що я бачив з практичної точки зору, так само, як є обов'язкові умови для виведення, скажімо, з якогось електропічного обладнання, йде мова про виведення газів чи випарів наверх будинку і так далі, щоб воно не заважало.
От. Угу.
Так само я бачив подібні підключення шлангів до генераторів, які виводяться десь там в закуток, ну, подалі від житлових вікон. Ну, це таке чисто практичне скажімо так, хазяйське рішення, але воно, звичайно, ще ненадовго. Я би насправді думав про те, щоб бізнес максимально спробував адаптовуватися до цих годин, можливо, зменшення годин роботи, але створення комфорту для навколишніх мешканців, тому що самі мешканці, вони фактично є клієнтами цього бізнесу. А відносно банків, ну, банки не бідні, вони можуть собі дозволити насправді системи збереження енергії, а якщо не можуть дозволити ці системи, ну, нехай трошки відділень позакривають. Насправді їх може бути менше, більшість людей зараз користується вже електронними фактично еквівалентами грошей.
Ну, власне, це справді це слушне зауваження, чому просто не купити той же EcoFlow, не заряджати його, коли є світло, і потім не підключати там свої комп'ютери до EcoFlow. Навіщо вмикати генератор, який димить під вікнами, шумить?
Бо так, мабуть, дешевше.
Так дешевше?
Ну так не дешевше.
Так не дешевше.
Генератор кіловат коштує десь від шістдесяти до вісімдесяти гривень, в залежності від потужності цього генератора.
Пане Ігоре.
Mm. От, насправді це дорого, але вкла... мінімальні вкладення для бізнесу якогось там невеликого магазинчика EcoFlow точно не підійде, а треба трошки потужніші рішення. Ну, в районі це коштує там сто двадцять тисяч гривень, це мінімум, а і піднімається вище в залежності від е, споживання. Ну, тобто, як це, це треба там для бізнесу, треба розраховувати. І насправді там е, кожен вже обирає, наскільки це менше б'є по гаманцю безпосередньо бізнесмену.
Угу.
Давайте от про бізнесменів, да?
Да.
Оль, Корогоцького побачили пост вчора.
Ну, давай швиденько.
Гаррі Корогодський, відомий, значить, бізнесмен, власник відомого великого торгівельного центру, побудованого серед житлових будинків на Оболоні.
Підприємець, так?
Отже, він пише пост «Очікування реальність». Можемо вивести цей пост. Каже, ми чекали, що держава підтримає нові джерела електропостачання, чи то субсидіями, чи то кредитами, купівлю генераторів, їхню експлуатацію. А нам нагадали, що вони перевищують норми шуму. Так, перепрошую, так перевищують, є таке, але і звук тривоги перевищує шумовий поріг, пише Корогодський. Але нам нагадали, що будуть штрафи за умови повторної роботи, а вона буде, бо генератор не контрацептив, я цензурно висловлюсь, він не одноразовий. На нас чекає, власне, конфіскація в такому разі цього генератора. Взагалі-то війна шумна річ і незручна до комфортного життя. Як казали умовному Рабіновичу в бані, Абраша, ви або хрестик зніміть, або труси надіньте. Так написав Корогодський. Е, ну, що б ви йому відповіли, пане Юрію, Корогодському?
Ну, насправді я би не ставив інтереси бізнесу, який побудований тільки на оренді, вище комфорту проживання і чистого повітря для дітей, які живуть в навколишніх будинках.
Це не спосіб пояснювати. А такому великому бізнесу давно треба було поставити сонячні батареї на своєму даху, давно треба було поставити систему збереження енергії, або подумати навіть про цілу окрему газопоршневу установку, яка заодно могла би, до речі, продавати електроенергію навколишнім мікрорайонам. І це був би точно вихід з його боку, з його можливостями, а не писати якісь подібні пости. Ну, при всій повазі, це досить низько і неприємно.
Угу. Пане Ігоре,
Пане Ігоре, як ви думаєте, ви на чиїй стороні?
Е, ну, насправді, я не бачив, щоб у нас ще штрафували по цій темі. А от інші штрафи у нас свого ч-
а хто має, до речі, штрафувати?
Тут, я думаю, проблема не штраф, а конфіскація.
У, у нас, у нас закон... Ні, у нас в законодавстві вже було це. Ну, тобто, просто у нас зараз нинішню ситуацію під старе законодавство намагаються поставити.
Ну, вони бояться, що будуть конфісковувати.
А раніше от у нас ситуація, наприклад, була, коли е, е, несанк... штраф виписували за несанкціоновану торгівлю в Одесі, наприклад, пам'ятаєте? Ну, з генератора, коли людина е, продавала, і там був величезний скандал. Там навіть, здається, не штраф, там і більше була ситуація, там і ледь не до криміналу доходило.
Так, було таке.
Тобто тут просто йде мова про те, що необхідно або не застосовувати нинішнє законодавство, ми ж там розуміємо, там насправді процедура, ну, вкрай затягнута, там із викликом поліції, фіксацією децибелів і так далі. А якщо все-таки почнуть виписувати ці зараз штрафи, очевидно, народні депутати можуть внести зміни до законодавства.
Угу.